За останніми прогнозами воєнних синоптиків, найближчим часом очікується буревій, який накриє позиції російських окупаційних військ. Нам пощастило опинитися в епіцентрі цього феномену і розібратися, як все працює. Буревій – реактивна система залпового вогню калібром двісті двадцять міліметрів. Це такий собі апгрейд ер ес зе ве «Ураган». Зокрема, новітнє шасі «Татра», на якому розміщено пускову установку, має формулу вісім на вісім, вирізняється надвисокою прохідністю, потужним турбодизельним двигуном та великим ходом підвіски. Це надає цій ер ес зе ве ряд значних переваг.
За допомогою цього комплексу ми можемо заїжджати в основному напрямку, не виходячи з машини, чого не було на старій установці. Можемо передавати дані, не застосовуючи, обмінюватись командами, не застосовуючи радіостанції. Не потрібно вже виходити з машини, діставати компас, заїжджати по компасу, можна це виконати, будучи в кабіні.
В епіцентрі стихії завжди безпечніше, жартують військові. Дійсно, ер ес зе ве «Буревій» має броньовану кабіну, яка оснащена кондиціонером, цифровою системою управління вогню, включно із системою обміну інформацією на полі бою. В першу чергу є можливість напряму отримувати цілі для ведення вогню від розвідувальних Бе Пе Ел А. Ці фактори неабияк оптимізують роботу військових, оскільки час від моменту виходу на позиції до початку вогню зменшується фактично до декількох хвилин.
Розвідка Б П Л А коригує вогонь, дає нам цілі, проводить розвідку районів, знаходить нам потрібну ціль, коректну для нас, і ми по ній відпрацьовуємо. Від виїзду на вогневу точку до повертання у нас е, уходить часу близько п'ятнадцяти хвилин на цій новій установці.
Отримавши координати, «Буревій» виїжджає на бойову точку. Робота екіпажу повинна бути чіткою та злагодженою. Вони розгортають пакет. Чотири лапи, якими оснащене шасі «Татра», гарантує більшу стійкість машини та збільшує точність влучання. Підготувавши пакет, екіпаж здійснює запуск снарядів з кабіни «Буревію».
Тільки що надійшла команда. Виїхали на позицію, відпрацювали по цілі, ціль уразили, повернулись в укриття, відпрацювали на відмінно.
Воєнні прогнози завжди вирізнялися своєю точністю. Буревій насувається, а це означає, що найближчим часом на позиціях окупантів буде гаряче.